Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожен лист, бо малярський має хист. Все більше розфарбовує навколишню природу у яскраві кольори. А якою буває осінь? Як ми можемо її назвати? То яка ж осінь буває? Чарівна, різнокольорова, золота, сумна, холодна, дощова, вітряна, сонячна і тепла, туманна, грибна, запаслива і багата, багата на урожай. А ще осінь працьовита. Працьовита, бо кипить робота і в садках, і на городах.